Зараз на її території, на цьому майданчику, ми проводимо багато благодійних автограф-сесій. От сюди приїжджало вже у нас було вже п'ять художників, які сюди приходять. Ми збираємо якісь донати, і потім ці донати спрямовуємо на якісь гарні, добрі справи. Ну от Володя Таран, ви вже бачили Тарана, так? Не бачили. Уже Володя приїхав Таран, ось він, він починав, він був один із перших, хто відкривав автограф-сесії в музеї. І сподіваємося, що це у нас буде ще не останній раз. Сьогодні у нас знову таки автограф-сесія, вона у нас сьогодні не благодійна, вона така чисто дружня. Ольга Миколаївна нам зробить невеличкий екскурс по нашому музею, а потім уже хлопці більш детально займуться розповіддю про спортивну експозицію філателії під каштанами.
На протязі трьох-п'яти хвилин, недовго.
Да ладно, ще він прийде, він піде про своє карате розповідати півгодини. Це Ольга Миколаївна, хлопці і дівчата в ваших руках.
Ну, хочу сразу сказать, я российскую, <clears throat> чтобы не так, не перескакивать и не быть, не портить слова.
Добре, як вам комфортно?
Значит, наш музей організувала наша Київська міська дирекція, і він для всіх безкоштовний, тому тут дуже багато завжди людей, а зараз завдяки тому, що тут ще екскурсії проводяться, ще и стенды эти, то ходят, ходят, ходят и просто люди.
Що й ми добавили.
И сегодня, вот я только что рассказывала, учительница провела квест найти марку там две тысячи двадцать четвёртого года, и они тут все ходили, искали, так и не нашли.
Я не знайшов.
Шоколадка, <laughs> шоколадка им не, не далась, да, и я не нашла.
Нема.
Вот. Ну, а музей вообще у нас такой маленький, специфичный, но здесь очень много всяких интересных э, таких экспонатов, которые дороги нам и, наверное, много рассказывают о нашей почте. Вот, вот это там есть у нас такой, <clears throat> такая диорама, первая почтовая, конно-почтовая станция в городе Киеве, в честь которой названа наша почтовая площадь. Вот там она стоит в глубине, эта станция.
Угу.
Вот тут можно было поменять лошадей, можно было отдохнуть, вот пить чай, там документы оформляли.
Вона ще й досі стоїть на Кондратові.
Угу.
Вот, говорят, что там в этих подвалах, которые на этой станции, вмещается прямо вся эта вот, где-то хранилась, хранилась на эта карета почтовая. Такая. Вот такая сумка очень оригинальная, интересно, тысяча девятьсот сорок седьмого года. Представляете, сохранилась до наших времен кожаная сумка и довольно-таки интересная в том, что там привозили всякие ценные бумаги, документы.
Угу.
Она еще прошивалась вот так вот всеми этими ремнями.
На, на печать.
Да, и печати ставили.
Чтобы сохранить все.
Вот. Сохранить, да. Ну, вот тут у нас документы есть такие, видите, э, сидят чиновники почтовые.
Угу.
Раньше работали на почте только лишь одни мужчины. Вот, и какие у них у всех такие лица?
Какие прекрасные были времена для женщин.
Одух... Да, для женщин были плохие времена, потому что появился телеграф. И на телеграфе было очень трудно работать, и малооплачиваемая работа, поэтому туда брали женщин.
Закончилась лафа. Вот, и женщины, мало того, что они, значит, должны были быть девицы или вдовы до двадцати пяти лет, согласие давали родители, если девица. Вот, и такое было у нее еще такое условие, что если она выходит замуж не за почтового работника, то должна была уволиться. Значит, муж будет только...
Ого, як все серйозно.
Серьезно, а почему? Потому что если она заболеет, муж должен ее подменить. А подменить, значит, кто?
Угу.
Только свой.
Ну, почтовый работник — це ж державна служба.
Державна, державна, да.
Правильно? І, ну, це ста- воно статус мало.
Є так, такий вислів. Немає пошти без, без держави, нема держави без пошти.
Да. Без пошти.
Так.
Так, так.
Ну, це точно.
Ну и вот тут у нас уже тоже такое же более современное здание. Почтовые работники уже в форме, они уже вооружены. У каждого почтового работника была э, сабля и еще оружие такое, наган.
Угу.
Сейчас вот у нас этим, этим оружием тысяча восемьсот какого-то года пользуются до сих пор наши инкассаторы. И лишнее теперь вроде как объявили в продажу. Почта продает лишние наганы.
Угу.
Вот. Трамвайчик здесь тоже стоит недаром. Этот трамвайчик называется «Конка», потому что пока еще не было электричества, то по рельсам тягали эти трамваи лошади, поэтому и конка. Ну и вот у нас был тут стенд Второй мировой войны. Я тогда детям, когда рассказывала, даже не думала, что можно какие-то еще теперь экспонаты, посвященные теперешней войне.
Войне.
Да, вот там немецкая машинка печатная, вот этот вот тоже гильза от патронов. Вот, это стенд посвящен тем предметам, которые запрещены к пересылке на почте. Э, тут есть.
Удивительно, почему.
Почему, да? Вот видите, вот этот вот телефон кнопочный, тут была взрывчатка в этом телефоне.
Угу.
А наша служба безпеки Укрпочты обезвредила вовремя, поэтому не случилось несчастья.
Угу.
Вот, ну тут форма вот. Один из работников был э, военным, а другой был настоящий вот воинский почтальон. Вот курьерская служба такая, видите, у нас форма почтовиков.
Угу.
Ну и тут у нас вот эти почтовые ящики, это старые почтовые ящики, которые сняли, потому что они металлические, тяжелые. Вот, не, может, не, не так не столько неудобно, как их воровали, отдавали на металлолом.
Неудобные, да? А, а, а сейчас пластиковые.
А теперь пластиковые, да. То отдали художникам, объявили такую вот почта добра, и каждый художник как вот себе вот мыслил, да, видел.
Ага. Видел, так и нарисовал.
Вот там такой интересный ящик с пуговичками.
О, обшитый.
Какая-то женщина, наверное, точно художница.
Да, наверное, да.
Там в углу стоит ящик с рукой, дети все здороваются, уже дважды реставрировали тот ящик, потому что уже от, отрывают постоянно руку.
Оторвали руку.
Угу.
Ну и вот одна для детей такое раздолье. В конце экскурсии им разрешают попользоваться этими вот аппаратами, пощелкать на них, на этих кассовых аппаратах, телеграфных аппаратах. И это вот тут уже очередь становится, они уже больше им экскурсии уже не нужно проводить.
Угу.
Да, это такая вот бандеролька.
Наталья Михайловна, а це що, сімнадцятий рік?
Это, да, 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 почти что так, да. Но у нас вот там есть, кстати, азбука Морзе аппарат. Первый такой телеграфный аппарат. Азбука Морзе. И первая телеграмма, которая была отправлена, был такой у нее текст: «Дивны дела твои, Господи». Ну вот и один из последних экспонатов, вот это наша гордость, подяка Укрпочте от азовцев.
Ну это серьезно.
Раритет, да. Ну, очень серьезно, да. Ну и интересный вот экспонат, как вот составлена картина. Э, да, да.
Вот это вот, да? Это со стороны.
Картина. Карта Украины из марок. Здесь около десяти тысяч марок. И автор, ой, как
Вот близко не видно, а если отойти...
издалека видно хорошо, да. Автор утверждает, что все эти марки он получил на конвертах, которые приходили к нему с письмами.
Это сколько же он, бедный, переписывал?
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ну, я не буду, потому что тут...
Или врет. Тут два варианта.
Скорее всего, второе. Мы под, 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 є підозра.
Да, да, тут понимаете как.
Есть підозра, да?
Э, все марки должны гаситься, а здесь есть марки не погашенные, поэтому явно видно, что они купленные были, а не полученные.
Но, Ольга Николаевна, тем не менее, да.
Хотя не будем, да, это представьте себе. Но у нас когда-то еще мы были в этом главном здании, в главпочтамте, то там был портрет, составленный из старых марочек, одна копейка, три копейки, портрет Ленина был составлен. И когда мы сюда приезжали, все экспонаты снесли вниз в подвал. Кто-то украл, кому-то понадобился портрет Ленина прямо так сильно. Кто-то себе на дачу, наверное.
девять тысяч восемьсот пятьдесят две марки.
Видите, кто-то его ценит.
О, да, кто-то его ценит. А может, не, не его, может, эти марки просто оценили.
Может быть, кстати.
Да. Вот. Ну и, и там вот как раз вы смотрите стенд, на нем, на нем есть вот э, да, листівочка.
Не, ну очень любопытно, да. Не, ну так же.
У нас є приємні новини.
Переходим к основной части.
Нет, это не основная часть, это завершающая. Основная часть — это автограф-сессия.
Предлагаю перейти сразу к основной части. Маникюр
Так, як сьогодні я вже вам відмітив під час екскурсії, е, у нас завершилася тридцятого квітня філателістична виставка, перша регіональна філателії під каштанами дві тисячі двадцять п'ять. Е, нам приємно, що е, уже сьогодні люди, які подивилися нашу виставку експозицію в інтернеті, особливо філателісти, загоріли бажанням уже наступного року зробити аналогічну виставку, але вже не в Києві, а ну, вже зголосився робити місто Дніпро. Підхватити нашу ініціативу і робити вже наступну таку ж невеличку виставку в інтернеті, щоб, тому що, бачите, у нас виставка, експозиція в Києві, але експонати до нас приїхали з п'яти-шести регіонів України. І виставки експозиції, виставки В інтернеті також прийняли участь у нас п'ять регіонів. Це була Київська область, Київ, Київська область, Закарпаття, Львівщина, Дніпропетровщина, Тернопільщина. Хотілося б більше, але ну, не всі поїхали. Перший раз хтось побоявся прийняти участь, хто був не готовий, тому що під час війни багато людей покинули свої домівки і не змогли підготувати, навіть зробити в інтернет-виставку треба прислати нормальні скани. Хтось зміг, хтось не зміг. Ну, сподіваюся, що наступного року буде більше не в нас, так в друзів. А цього року ще попередня інформація, що нас очікує після нашої виставки, президент Асоціації філателістів Дмитро Ілліч Френкель готує проведення національної філателістичної виставки в Одесі, яка відбудеться в другій половині листопада цього року. Ми сподіваємося, що може вдасться зробити виставку вживу, але якщо будуть події розвиватися не на користь наших Збройних сил України, виставка буде тоді йти в форматі онлайн, знову-таки в інтернеті. А сьогодні ми підбиваємо результати нашої першої регіональної філателістичної виставки «Філателія під каштанами». Ну, перед, я оголошу зараз, що переможцем виставки Гран-прі отримав голова Дніпропетровської спілки філателістів Ігор Сичов. У нього був експонат, присвячений якраз Олімпійським іграм. А в нього була кореспонденція поштові марки Радянського Союзу олімпійські, але які були не використані для спецпогашень, а які були вживані саме з поштового точки зору. Вони клеїлись на конверти, на листівки і відправлялися. У нього був невеличкий експонат одностендовий, але журі присудило йому гран-прі. Ігоря ми вітаємо, побачив, не побачив, але вже диплом поїде до нього. І в якості, так, в якості гран-прі він отримує, всі знають філателісти нашого приятеля Максима Кисельова. Максим Кисельов, за його допомогою ми отримали його роботи.
Конечно.
У нас декілька робіт ми придбали для того, щоб заохочувати філателістів. Це особняк Ковалевського, робота двадцять першого року, вона їде в Дніпро до пана Ігоря. На жаль, в Києві не залишилась. Кияни цього року на виставці продемонстрували нові експонати. І дуже приємно, що Погосов, ми вже сказали, да, за Георгія, і Георгій Погосов отримав е, золоту медаль за е, фрагменти з історії фехтування. Льоша Соколан, будь ласка, підійди, отримай за Жору приз. А у пана Ректора це вручить йому також, отримує додатковий приз від е, Київського товариства філателістів, презентаційний аркуш Олімпійські ігри в Пекіні двадцять двадцять чотири. Так що теж Жору вітаємо з додатковими призами.
В твоем лице вітаємо.
Париж.
Да, в Парижі.
Париж.
Забирай.
Америка.
Ну, а тепер приємно ще для киян. У нас, ви знаєте, що на виставках є гран-прі. Це головний експонат виставки кращий, і є національне гран-прі. Це найкращий експонат, е, присвячений Україні. Е, приємно, що відразу, е, це був перший експонат, який був виставлений Вадимом Шевелем, е, прем'єра експоната. І експонат відразу взяв національне гран-прі. Вадік, вітаємо. Підходь, будь ласка.
Дякую.
Так, і, і, і.
І вам також.
Да, е, національне гран-прі у нас перше. Ми довго е, оргкомітет, е, заступник оргкомітету комітету пан Соколан, е, ходили, вибирали, що ж подарувати таке незвичайне. Якщо там картина, то повинно щось бути таке, щоб залишилося на згадку. Вазочки – це не наш стиль, Вадик.
<laughs> Я зрозумів.
Так що прийміть, будь ласка.
Молодці!
Дякую.
Молодці! Отак і має бути.
Так, ну і е, це ваш диплом за гран-прі. А то у вас диплом за вашу золоту, за позолочену медаль. Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Вітаю! Вітаю!
Так. Пане е, Соколан, підійдіть, будь ласка, отримуйте нагороду за ще одну прем'єру. Е, Олексій Соколан сподвинув свою дружину прийняти участь у філвиставці.
Браво! Молодець!
І Олександра Соколан вперше, вперше прийняла участь е, і, як кажуть, е, срібну медаль вже отримала. Це був у нас перший дружина, перший шаг, перший крок, це е, був не повний ще експонат, це було всього три стенди. А для того, щоб експонат мав, ну, є правила вимоги, він повинен мати п'ять стендів. Тому що, Льоша, будь ласка, з дружиною працюйте не тільки на городі, де ви там збираєте помідори краще. Так, ну а тепер переходимо ще до наших е, оргкомітету. Олексій Соколан нагороджується в, в ранзі великою золотою медаллю за роботу в оргкомітеті виставки.
Дякую.
Володимир Таран нагороджується медаллю в ранзі «Велика золота» за роботу в організаційному комітеті виставки філателії під каштанами.
Браво! Браво!
Соколан, ну зачекай, я про себе не можу читати.
Та не, не тікайте, куди ж ви тікаєте? Йдіть сюди.
Так. Вадим Іщенко нагороджується медаллю в ранзі «Велика золота» за роботу в оргкомітеті.
Дякую.
Вітаю!
Так, ну урочистості у нас закінчилися, але у нас сьогодні приємні е, друзі, приємні гості. Е, це керівництво Національного університету фізичного виховання і спорту України. Ми не можемо, щоб вони поїхали з виставки без подарунків. Ви знаєте наші фірмені конверти філателії під каштанами. Е, і сьогодні прямо тут для вас робимо спецпогашення сьогоднішньою датою.
Історична подія.
І кожному з гостей йде на згадку. Але це ще не все. Серед працівників університету є наші колеги, які себе скромно називають поскросери. Але це не зовсім поскросери, це ті ж філателісти. І, як на мене, вони більш правдиві філателісти, які збирають не просто марки картинки, вони займаються поштовим обміном. Вони відправляють листівки, отримують листівки. Це справжня філателія, це історія поштового обігу. І тому хочеться, пане Олексій, вручіть, будь ласка, від Київського товариства виконуючому ректору Олександру Пижову приз і від Київського товариства це поскросінг.
Вітання з України.
Так.
Посткросінг. Ви ж посткросінг.
Поскросінг. До речі, цього року посткросінгу в світі виконується двадцять років.
Ура!
Ура!
І у нас є помічник пана Пижова, Настя. Будь ласка, йдіть. Для вас подарунок. Це робота, знову-таки, ми вже казали про Максима Кисельова, який робив роботу для Гран-прі. Для вас презентаційний аркуш від Київського товариства філателістів «Театр Франка». Ви е, головна дієва особа після ректора, і тому ми з вами спілкуємося. Прийміть, будь ласка, на згадку. Дуже приємно, що ви з нами. І сподіваюся, надалі подальшу нашу дружбу співпрацю. Наступному тижні зустрічаємося.
Да, обов'язково, дякую.
Так, дякуємо. А, тепер же куди ж розбіглися, пане Олександре, вам?
Так.
Тримайте подарунки. Танечка,
Дякую, дякую.
це ваше.
Угу.
Е, тепер, друзі, у вас є можливість. Ми обіцяли, да, що ну, нам не вдалося зробити автограф-сесію введення штемпеля в обіг «Сила спорту спротив силі». Автор штемпеля не тільки самого малюнку, але сам лозунг придумав наш чарівний Володя Таран. От сьогодні ви маєте можливість у пана Олександра і пана Володимира взяти собі на згадку автографи і про той штемпель, а також про події, які сьогодні проходять на виставці. Будь ласка, сідайте.
Сюди автограф.
Так, це вам.
Дякую. І автографа зараз залишите.
Це вам.
Дякую.
Так, е, Настя, де Настя? Володимир.
Таран, зараз він ще.
Зайнятий.
Він ззаді, він ще нижче стоїть.
Так, що треба тут зробити?
Автограф. У мене вашого автографу нема. І досі.
Знову лівий.
Тільки хай висохне.
А ви значок сняли і, і щось там наклеїли?
Що, він приклеїв марку.
Піджак причепив.
Ага.
Приклеїв марку.